Занурити країну у хаос і довести її до апокаліпсиса, посіявши розбрат, зруйнувавши довіру до влади, і таким чином перетворити на новітню колонію. Але як це зробити у незалежній країні, хай і начиненій повінця московською агентурою? Під час розмотування клубка московських схем та інтриг я натрапив на матеріал, що його зберегла на своїх сторінках «Українська правда». У статті від 25 червня 2004 року викладена аналітична записка московських політтехнологів зі сценарієм обрання Леоніда Кучми на третій строк. У ній оцінюється поточна політико-соціальна обстановка на листопад 2003 року. І охарактеризована вона як спокійна, безконфліктна, достатньо успішна. Підкреслюється, що неможливий сильний конфлікт між майбутніми кандидатами на пост президента Ющенком і Януковичем. А президент Кучма, хоч і вів ефективну політику без потрясінь, проте практично втратив підтримку виборців. До речі, за результатами соцопитувань Ющенко мав помітно більші шанси стати президентом на виборах. Про це було чітко вказано в аналітиці. Хоча, знаючи російські методи, цілком можливо, що цифри були підтасовані, аби підштовхнути президента до виконання плану. А план полягав у тому, щоб штучно дестабілізувати ситуацію в Україні, а потім представити Кучму як єдиного надійного кандидата, здатного навести лад. Причому створити передумови для безладів мав сам Леонід Данилович. Для цього російські політтехнологи пропонували поставити 5-7 керівників обласних адміністрацій, які були апріорі неприпустимі для місцевого населення. На Донбас людей патріотичних із заходу України, а у західній області махрових русофілів із партії регіонів, таких як Володимир Рибак або Володимир Семиноженко. Причому представити це як відповідальність уряду та парламенту, бо начебто готуються зміни до Конституції, отже, де-факто призначення відбулось у відповідності до найближчого політичного майбутнього. А ще натякнути на свого наступника. З вуст Кучми народ мав почути про Віктора Януковича. Це був кінець осені, країна заходила у зиму, період завжди складний для місцевих влад. І у цей час новопризначені керівники областей мали загрузнути у політичних чварах, протистоянні з головами інших областей і провалити свою господарську роботу. Можливо, довести до колапсу транспорт, систему опалення, підприємства, зірвати підготовку до посівної. Чим гірше, тим краще. Сам президент Кучма мав показово дистанціюватися від усіх внутрішніх процесів, умовний відхід від справ і займатися виключно зовнішньою політикою. Навіть не з'являтися у своєму кабінеті на Банковій, а перебувати винятково у фешенебельній резиденції Синьогора біля села Гута.
Це та сама, навколо якої виник скандал у нинішнього президента Зеленського через святкування дня народження Андрія Єрмака. Після скандальних кадрових призначень за роботу мали взятися підконтрольні медіа, які підігрівали б настрої населення щодо неприпустимості проросійських керівників на Івано-Франківщині та Галичині. Розрахунок був на те, що патріотичні сили не дивитимуться мовчки і в депутатських запитах вимагатимуть скасувати ці рішення. А під час візитів Ющенка на захід країни його ж прибічники втягнуть кандидата у протистояння. Тим більше спокуса розібратися з проросійськими чиновниками буде настільки сильною, що на це патріотичні сили підуть попри ризик нашкодити власній виборчій кампанії. Таким чином був розрахунок, що команда партії «Наша Україна» сама виконає частину плану російських політтехнологів. Також підконтрольні медіа наголошуватимуть на відповідальності Кабміна та парламенту за необдумані призначення голів областей. Компанії УТ-1, яка фінансувалася з бюджету, була відведена взагалі непоказна доля. Вона мала перевести новини у формат провінційних російських. Цитую. Спочатку йдуть московські сюжети, міжнародна політика інтерпретується в межах кремлівської позиції, а вже потім українські новини. Повірити, що Кучма повністю все здав Росії, складно. Вся його політика будувалась на різновекторності та недомовленостях. А от те, що Янукович разом із донецькими заради президентства віддасть росіянам все те, що вони захочуть, і все, що він вигадає, щоб вони могли захотіти, це цілком реально. Кінець цитати. Таким чином, у суспільстві мало утворитися розуміння жорсткої конфронтації між Сходом і Заходом країни, чого насправді не було і близько на той момент. А серед населення мали відбутися штучні спалахи ідеологічних протистоянь. Вони мали перекинутися навіть на сусідні дружні країни. Наприклад, з Польщею планувалося розіграти карту з кладовищем Орлят. Іде спір щодо надпису на арці над входом. Польська сторона хоче, аби було вказано, що там поховані польські патріоти. А українські націоналісти вважають, що потрібно вказати, що це окупанти, які загинули на чужій землі. Так от, автори цього плану давали настанову, що призначений голова Львівської обладміністрації має посприяти польському варіанту. Націоналісти самі організують протести. За задумом, провокацію мали підгадати до візиту Ющенка, поставивши його в апріорі програшну позицію, який би варіант він не підтримав. Далі технологи вказували, що потрібно або через провокацію, або руками російських приспішників вчинити наругу над польськими могилами, чим посилити супротив. Подібні акти вандалізму ми з вами вже бачили не раз.
Цю наругу засудили би як католицькі, так і православні церкви. В результаті мав сформуватись ефект. І Янукович з губернатором і міліцією діють проти націоналістів в особі Віктора Ющенка та патріотичних організацій. Польща підтримує проросійського Януковича. Аналогічний розбрат планувався через земельні питання в Криму в розрізі протистояння з татарами, а також через спір між церквами Київського і Московського патріархатів за Чернігівські печери. Все має підштовхувати виборців до думки: Кучма пішов, Україні настав бардак. Зрозуміло, що це не додало б привабливості нашій державі серед західних країн, куди були спрямовані 40% українського експорту, і наша країна опинилась би під ковдрою російського впливу. Леонід Кучма на цей план не пристав, як вважається, саме через економічну складову. Тому план не задіяли, але стає зрозуміло, що частини проєкту з закидання нашої країни у хаос були використані протягом наступних 10 років. Але у цього плану було і друге дно, про яке мали б здогадатися українські патріоти у спецслужбах. Можливо, так і сталося. Бо зайди Леонід Кучма на третій строк у такий спосіб, вже не було б різниці, хто став президентом. Бо Україна через заплановані процеси вже опинилася б на узбіччі світової політики, а переобраний глава держави потрапив би у повну залежність від Кремля, якби вибори взагалі відбулися. Суб'єктність країни була би знищена, а Московія малювала би нові карти з розширеними територіями.